Всім привіт! Малята, я буду зачитувати чистомовки, а ви повторюйте за мною. Тож починаймо! Ая, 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 скоро свято Миколая. Аю, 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 дуже я його чекаю. Чі, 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 прийде Миколай вночі. Сі, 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 коли дітки сплять усі. Ок, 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 і для чемних в чобіток. Ас, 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 в цей чарівний час. Ай, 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 наш святий Миколай. Ці, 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 покладе усім гостинці. Розумнички, я впевнена, що у вас все вийшло. Гарних та чудових свят!